Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні приготую просто ліпьошки на воді. Вода, олія, мука. Гаряча вода, чайна ложечка солі, мука триста п'ятдесят грам. Зараз увелю туди водичку з соллю і добавлю дві ложечки олії. Замішу тісто, дам йому постоять двадцять хвилин і буду випікати на сковороді. Бажаю всім мирного, чистого неба над головою, мирних днів і ночей, на многі благі літа. Хто готує, всім ангел за трапезою, хто обідає чи снідає, вечеряє, всім бажаю теж ангела за трапезою. Дякую, дорогі друзі, що ви в мене є, спілкуєтесь, підтримуєте мене. Дякую всім. І бажаю всім вам земних і благих благ і вашим родинам, і ні війні на нашій землі. Просіяну муку додаю водичку і замішую тісто. Буду замішувати тісточко. Добавлю туди дві ложечки олії і поставлю на двадцять хвилин. Зійде тістечко, потім розділю його на вісім-сім частин і буду готувати ліпьошку на сковорідці. Отак пройшло двадцять хвилиночок. От. Тісто м'якесеньке, гарне. От. Буду зараз формувати ліпьошечки і випікати на сковорідці. Ну, такі ліпьошки в мене вийшли. М'якенькі вони, смачні. Хтось вживає з чаєм, хтось до борщика, до супчика, може хтось до сальця. Так що готуйте на здоров'я, я готую як умію. Кожен готує по-своєму, по-різному. Всім бажаю ангел за трапезою, всіх мирних ночей і днів, на многі й благі літа, ні війні на нашій землі.